Бакс ще спить, вже пробуджується коло свого м'ячика, а у Макса вже сніданок. Другий. Перший сніданок в нього був 4:00 ранку, коли він проситься на балкон вийти, і ми даємо йому паштет. Він же, напевно, більше за паштет голосує, ратує, ніж за прогулянку. Також наші рибки вже поснідали на чисту. Попередньо я згортаю, він чомусь любить вже на таку використану ходити ковбасками, а сюди він на чисто він пісяє. Бавляться двоє. Ранкова у них така зарядка, руханка. Макс, а ти вже Максу надоїв. Чесне слово. Впав аж. Крісло застеляю, тому що Макс почав чомусь його царапати, витягувати. Так, втікай, Макс, втікай. Ой, любе. Бакс зранку на балкончику посидіти, але свіжо. На вулиці десь мінус, перепрошую, плюс 5. Квітень холодний. Має бути потепління. Так, що ти там побачив? Що там? Там котики внизу гуляють. Так. Іграшки знайти. А, іграшки є тут, є іграшки, так. Я знаю зараз. Так, іграшки зараз будуть на ліжку. Перша була спроба не вдала, от, вже м'ячик на ліжку. Вже м'ячик на ліжку. Він рахує, що тут його місце. Скільки я його вчила, що тут його місце? Ні, він рахує, що його місце є на ліжку законне.
Давай ще я зараз тобі ще іграшки. Чи ти собі сам попереносиш поступово? Сирнички. О, ще сир підібрав, так? Я тобі лишила сир, я тобі просто пізніше вон там до телятинки дам. Вон, які ми з Баксом сирнички зробили. Вон сирнички, які ми приготували з Баксом і Максом. Будемо їсти їх з сметанкою і з повидлочком, з яблука такими дольками. Що, виходимо на прогулянку? Так? Тягне. Котики. Там машина зараз буде їхати. Пішли. Після прогулянки даю йому телятинку з сиром і з рисом. Вася, Бакс, на, йди їж. На, іди. Іди, Бакс, іди, їж. Лапки повитирали, ми з тобою молодці. Давай їж. Давай. Як йому смачно. Котик спить. Котик спить. Ми зараз будемо тим часом також рис готувати з м'яском. Майже плов. Всього було під 40 грам. Бачу, він все з задоволенням виїдає. Я рис спеціально даю, щоб трошки сир є жирності підвищеної, щоб йому компенсувало рисом. Також собачка хоче різної їди. Не тільки одну телятину чи індичку. Я про все даю. Спальний хлопчик. Ось.
Ми сьогодні будемо воду в акваріумі міняти, так, Баксик? Акваріум не наш, акваріум нам дали знайомі. Рибок на перетримку, поки поїхали відпочивати за кордон. Але воду ми поміняємо. Реакція Бакса на акваріум Макса. Макс, ну тобі все одно, правда? Рибки, не рибки. Ну йди подивися ближче. Так ми з Максом помічником і з Баксом ще одним помічником готуємо плов. Хтось називає плов, хтось каже, що це рисова каша, для нас немає значення. Нам смакує так, як є. Що ми поставили казанок на плитку, розігріваємо там олійку, олейну в нас, цибульку кубиками ріжемо, дрібно по можливості. До речі, в нас є спеціальний завжди ніж для цибулі. Так у чоловіка в сім'ї заведено було, і я цей звичай не переробляю, так і роблю. Цибульку ми завжди тим ножем, що цибульку можна різати і все інше, а от тим ножем, що все інше ріжеться, у нас окремий ніж для м'яса, тим не можна цибулю різати. В такій послідовності, як я буду все додавати, так і дала. Спочатку цибульку я даю, обжарюю, потім м'яско тушкую майже до готовності і рис промиваю в багатьох водах, поки вода не буде прозорою. Даю його майже одночасно з морквочкою, сіль, перець, приправа для плову, наша петрушечка городня вже з нашого городу. І заливаю 1 до 2 мірки рису водою. Потім ще в кінці деколи даю томатну пасту, деколи не даю, як мені смакує.
Цибулька смажиться, вона має бути золотиста. Туди ми даємо свининку. Свининку я ріжу такими ромбиками, прямокутничками. І морквочку так само. Бо пригадую, колись така передача була «Смак», і де вперше Макаревич і Абдулов якраз готували плов для того, щоб поборотися за місце ведучого. От вперше я побачила, що морквочку ріжеться так брусочками до плову, і мені дуже це сподобалося. І якраз це робив Макаревич, і він потім став ведучим цієї передачі. Додаю до цибульки м'яско. М'яско в мене жирне трошки, тому що я люблю, щоб плов був такий піджирнуватий. Не дуже, але трошки жиру на м'ясо є. Це є шинка, я не обрізала салко. Зараз ще долию водички приблизно до половинки м'яса ємність. М'яско я майже налила, м'яско водички майже в рівень на половинку. Так налилося, але воно протушиться. Коли буде напівготове м'ясо, я тоді ще сюди додам рису, зелені, приправи. А коли буде майже готове, то я ще видушую зубчик чеснику і даю томатну пасту тоді. І морквочку даю разом з рисом, коли додаю рис. Цей блог я записую просто для себе, я нікого не вчу, але як комусь згодиться, я буду дуже рада. Ставте лайки, щоб я знала, чи продовжувати записувати такого плану блоги з Максом і Баксом, чи ні. Дякую вам. Тим часом я в кількох водах промила рис і набрала також води, хай трошки воно ще постоїть і відійде той лишня так рисова мука, щоб менше клеївся рис.
Все дуже швидко протушкувалося, приблизно хвилин 20, півгодинки. І тепер я даю рис. Рис, бачите, водичка прозора в ньому. І дам рис, моркву і закип'ятила я воду гарячу, додаю, так як я і казала, у співвідношенні одна шклянка рису, 2 шклянки гарячої, дуже гарячої води. І даю одразу лаврове листячко, ще досолюю, доперчую. Зелень буду давати вже при кінці. Приблизно рис буде зараз готуватися вже 15 хвилин. Так в мене вийшло. Додала водичку, додала моркву, рис, водичку, моркву, сіль, ще досолила, доперчила, додала ще трошечки орегано, чомусь воно мені подобається зараз до всього його додавати. І водички залила. То ми ще з Баксом вивісили речі, які нам пралька випрала. І Баксик зразу робить вигляд, що він гуляє. Коли рис був майже готовий, я пробую рис. Я тоді додала подрібнений зубчик чеснику невеликий, зелень і половинку ложки столової томатної пасти. Мені хотілося, щоб він був більш такий яскравого кольору. Він ще 5 хвилин, може навіть менше побуде. Пробуйте завжди рис. І я тоді виключу. І ще залишаю хвилин на 15 обов'язково, щоб рис набух, щоб він був такий гарніший, більш розсипчатий. З овочевим салатиком ми будемо обідати.
А возять вже возять.
Їсти. Ну, де свій корм також їж. Де, Бакс? Де он маєш корм? Бери корм, он свій корм, бери. Де Бакс їж корм? Не хочеш? Ну?